Давайте знайомитися. Ми учні четвертого класу Чуньківського З С О Кадубовецької Т Г, а саме
Довга Марія,
Макійчук Іван та Довга Софія вирішили взяти участь у конкурсі "Барви Дністра". Для цього ми попрацювали з додатковою літературою.
Заглянули в соцмережі, спілкувалися з старожилами села.
Купається сонце в Дністрі на світанку, згубилося в травах намисто з роси, село прокотилося доброго ранку, на всі солов'їні в лугах голоси.
Щаслива я, що народилася у такому мальовничому селі. Тут, неподалік річки, живуть мої батьки, дідусі та бабусі, вся велика та дружна родина. З тих пір, як я пішла до школи й почала вивчати природу та історію рідного краю, мене здивувала назва села та річки, на березі якої воно розкинулось. Багато я дізналася від старожилів села, зокрема від прабабусі Марії та прапрабабусі Василини. Ось що вони мені розповіли. Село заснував князь Василько, який правив у Теребовлі. Він хотів колонізувати малозаселені землі. Князь заселяв землі над середнім Дністром і Серетом. Серед заснованих ним поселень був і Василів, який вигідно розташувався на перехресті сухопутного і водного торгових шляхів. Бабуся розповіла мені таку легенду. Десь близько тисяча дев'яностого року по Серету з Теребовлі плила лодія, на кормі якої стояв один із онуків Ярослава Мудрого, Василько Ростиславович Теребовлянський. Над Дністром клубочився туман, а над горизонтом сходило сонце. З берега чути удари каменярів, дзвін кіз, на торговій площі починається торгівля. І раптом веселий спів, то співали веселівчани, жителі містечка Веселів, над Дністром. І раптом лодія прибилася до пристані, і князь зійшов на площу. Йому сподобалось місто і його веселі люди. Тому він збудував на правому березі Дністра За княжий замок, обгородивши його частоколом. І хто пропливав, запитував, чий це град? Град Василька, чули у відповідь. Дністер – річка друга за розмірами в Україні та дев'ята в Європі. Перші згадки про витоки річки з'являються ще у п'ятому столітті до нашої ери. У творах давньогрецького історика Геродота під назвою Тірас. У молдаван і румун річку назвали Ністру, у Київській Русі – Дністер. Ця назва увійшла до України, а згодом річка стала відома як Дністер. Я люблю тут бувати у будь-яку пору року, чи ніжитися на пісочку під теплим сонечком, чи грати в сніжки та кататися на ковзанах. А вже кілька років поспіль тут зимують лебеді. Люди з усього села підгодовують їх. Я також з татом часто приношу птахам зерно кукурудзи та пшениці. Дуже боляче дивитися, коли люди засмічують прибережні зони, викидують непотріб у воду, адже це все шкодить флорі та фауні водойм.
Дністер є однією із найкрасивіших річок України. Подорожуючи вздовж річки, можна насолодитися мальовничими ландшафтами. У Дністра високі й скелясті береги, висота яких досягає двох метрів, а русло річки утворює водоспади і невеликі острівці. Серед скель є входи в таємничі печери. Однак родзинкою річки вважається все ж таки Дністровський каньйон. Ліси в басейні річки вкривають схили Карпат, а вершини їх зайняті луками-полонинами. В горах на висоті переважають хвойні породи дерев, а нижче листяні. У рівній частині басейну Дністра лісів небагато, переважають листяні породи. Дуб, ясен, клен, липа, граб. У західній частині Поділля зустрічає бук. Трав'яне покриття багате і характерне для дібрових степів. Це копитняк європейський, медунка темна, зірочник лісовий, тонконіг дібровий, фіалка лісова, конвалія, проліски, барвінок малий та трав'янистий і багато інших. Серед дібров можна натрапити на острівці сосни, звичайної і чорної ялини, модрини.
У лісах водяться козуля, борсук, заєць, білка, верб, кіт лісовий. Іноді трапляються олені та рись. Дністер багатий на велику кількість риби. Всього налічується близько сорок різновидів. Тут водяться підуст, судак, густера, короп, краснопірка, сом, жерех, верховодка із рідкісних це вирезуб, мирена, стерлядь. Також вражається різноманітність птахів, найчисліна, найчи... Також вражається різноманітність птахів, найчисленнішими вид... видами є берегова ластівка, пелікан, лебідь, великий та е, малий баклан, чапля, лелека чорний та рибалочка. На е, островах водиться чимало мартинів і крючків. Крім того, у луках пониззя Дністра живуть коровайки та жовті чаплі, які занесені до Червоної книги України.
Галицьке море, так ще називають Дністровське водосховище. І це дійсно море, тільки вода в ньому не солона, проте чиста і придатна для купання. Тому водосховище використовується також для оздоровчих заходів і є досить популярним місцем для якісного відпочинку, де можна покупатися, порибалити і насолодитися неповторною красою Дністровського каньйону. дві тисячі восьмого року під час всеукраїнського інтернет-опитування Дністровський каньйон було визнано одним із семи чудес України. Цікаво, що у Дністра, як і у Дніпра, також є свій день. Так, щороку у другу суботу липня відзначається Міжнародний день Дністра, який має на меті закликати суспільство змінити своє відношення до використання водних ресурсів, зокрема Дністра, посилити екологічну освіту та виховати шанобливе ставлення до природних багатств.